Так, є по наявності отакий от ORION 504R із повністю рівною підлогою на 28 задніх колесах, на передніх 20-х. Пластиковий бак вже стоїть у нас тут, не треба сюди дертися, заливати паливо. Із чотирьохциліндровим двигуном. Зверніть увагу, який масивний передній міст. В принципі, воно все так от сильно масивно виглядає. Отакий от масивний задній міст, настояща 50-очка, посилена трьохточкова навісочка, гідроциліндрики, дві пари гідровиходів, табличка під номерний знак, повністю рівна підлога, бокова коліса, електронна панель приладів, реверс уже у нас біля руля. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, ми знаходимося за адресою. Траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Всім гарного дня і до зустрічі. А з вами, як завжди, шалений тракторист.